Що казати? Що я е, вибачаюсь е, перед...
Ні, щоб це, бу- щоб це було внятно і толково, так як ви образили Збройні Сили України.
Добре, я вибачаюсь перед Збройною силою України за те, що я сказала.
Недобре. А щоб люди поняли це, що ви вибачаєтесь.
Так, це було сказано е, недоречно. Це було недоречно. Я е, приймаю свою помилку, що я так сказала. Це був нервовий зрив.
Як ви сказали? Озвучте, як ви сказали.
Навіщо?
Озвучте так, як ви сказали. Як ви...
Так, я сказала, щоб хлопці підірвались на міні, які так себе поводять з нормальними мирними людьми, які приходять і дозволяють собі по формі робити недостойні речі.
Які недостойні речі?
Ну, які ви не знаєте?
Які недостойні речі?
Ну, коли приходять і просто знущаються з лю- з людей за цю російську мову.
М, Знущаються за що? Вони з вас требували гроші.
Ну, вони змушують переходити на українську мову.
Вони в даний момент, люди е, в формі, требували з вас гроші.
Ні.
А яке вони зробили зауваження? Що у вас цінники на російській мові?
Що цінники на російській мові, так.
І ви їх послали, що вони послали на міни?
Але, але вони були на... Ні, але вони були на російській мові. Ну, були вони написані українською мовою, але є такі слова, які звучать однаково.
М? Арбуз це на якій мові написано? Лук це на якій це мові написано?
Російською.
Ну.
Так, але ж є і українські цінники, ну, на українській мові, українську мову.
Зауваження було за що? За що ви послали їх, щоб вони підірвалися на мінах?
Що Росія? Це був нервовий зрив. Ну, це вже, ну, це вже було...
Тобто ви зараз торгуєте, стоїте отут на ринку і посилаєте хлопців, які відстоюють нашу країну, щоб вони підірвалися на мінах?
Ні, це не ті хлопці, ці, ні, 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 це не ті хлопці, які прийшли і сказали саме це. Це було в, загалом сказано, що, було, що це вже...
На, фор... на хлопцях була форма З С У.
Ну, я тут не була, я їх не бачила.
Як не було, не бачили?
Я не бачила їх.
Як ви не бачили?
Я це, я це почула просто, що приходять і кажуть, змініть цінники, ви що, хочете закритись?
Він зробив мені зауваження, не гаять. Мене не треба знімати, Вова. Ну що?
Мене не було тут.
І чи що?
Ну, це просто, це просто ну, якесь знущання. Чому завжди наші, наші люди, українці, кажуть, що е, в нас ніхто не, не чіпає тих, хто каже російською мовою, а тут приходять і кажуть, змініть все, все українською, так е, в нас свобода слова в країні. Ну, ми можемо...
У нас війна.
Так, я знаю. Але російські хлопці теж воюють за Україну. Є такі хлопці, які з Росії перейшли на сторону України.
Є, але вони не кричать, що вони загинули на мінах.
Є. А наші хлопці українські, вони розмовляють теж російською мовою.
Вони не кричать, щоб, щоб наші хлопці загинули на мінах.
Ну, дивіться, це вже нервовий зрив, це по-перше.
Так як кричали ви.
А по-друге, хлопці, які воюють напередку, вони теж розмовляють російською мовою, деякі хлопці.
Мені це відомо.
Ну, я знаю. Так ніхто ж не каже нічого, розмовляйте російською.
І як вони прийняли цих хлопців, які з Росії воюють за Україну?
Тут зараз розмова не за хто, якою мовою розмовляє. Розмова за те, що наробили в даний випадок ви.
Ну, дивіться, ті, хто воюють за нашу країну, які ро- е, російські солдати, їм все можна.
Ну, це ви скажіть на камеру, щоб люди повірили тому, що ви розкаюєтесь.
Та я кажу на камеру, я ж бачу, що ви знімаєте мене. Ну, хлопці, які е, воюють з Росії за Україну, їм можна. А люди, які вже не витримують е, від е, ну, людей б'ють на вулицях.
Вас побили, вас хлопці прийшли побили?
Ні, я кажу загалом.
Вас хлопці прийшли побили?
Ні, не побили. Але мене декого б'ють за російську мову.
А яке ви мали право, яке ви мали право хлопців кричати їм вслід, щоб вони підірвались на мінах?
А яке мають право хлопці вказувати, якою мовою розмовляти в вільній країні?
Та ви, ви мені будете розказувати.
Ну, в вільній країні, у нас вільна країна.
Це все йде в ефір.
Ну, я знаю.
Я вас слухаю. О, добрий день.
То я ж вас питаю. Так, це було недоречно сказано. Я жалкую про те, що я це так сказала. Я не повинна так була це говорити.
Конечно.